Так само, як безліч мов є мов в світі, так само і в мистецтві кожен має свою систему висловлювання думки. Згадайте Мікеланджело, який, от, пам'ятаєте, у Ліни Костенко є, от, той, хто пізнав в мистецтві лише ази, був Мікеланджело Буонарроті. Тому 82 роки йому було, і він розбив цю скульптуру, тому що він вважав, що він її недосконало зробив. Весь час ти, якщо ти на вершині, то значить ти підеш тоді вниз, або ти будеш там жити як монах, тоді ми були б з вами не в цьому місці.
Якщо ви знаєте, хто такий Петро Бевза і зараз знаходитесь в Києві, то цей випуск буде і пізнавальним, і надихне на відвідування виставки, бо цю виставку дійсно треба подивитись. А якщо ви вперше почули це ім'я, то цей випуск саме для вас, бо Петро Бевза – це один з провідних художників України. Це ім'я, яке дійсно треба знати. Маю зізнатись, я не готувалась до цього інтерв'ю, бо не очікувала такої удачі і не передбачала можливість взяти інтерв'ю у самого Петра Бевзи. Я готувалась зробити лише загальну зйомку, і тому, коли художник абсолютно спокійно погодився приділити мені декілька хвилин уваги, я розгубилась. Але я щиро рада, що зараз ділюсь з вами не тільки інформацією про чудову виставку, а й даю змогу побачити та почути видатного художника. Що таке мистецтво?
Ну, моя відповідь проста. Це інструмент, який дозволяє людству задавати собі запитання щодо конструювання свого майбутнього.
І ви ставили перед собою таке питання на початку вашого шляху?
Ну, ні, на початку шляху ти ж шукаєш спочатку, як це висловитися, яку мову знайти, щоб поставити це запитання. От, і так само, як безліч мов є мов в світі, так само і в мистецтві кожен має свою систему висловлювання думки, от, і відчуття. От, тому на початку, коли я починав, я робив це так, швидше спонтанно, це був живопис дії швидше, ніж живопис осмислення. А потім наступає період, коли дія переходить в осмислення дії. То я зараз намагаюся діяти осмислено.
Як взагалі відносяться і сприймають нефігуративний живопис звичайні, недотичні до мистецтва громадяни, і як їм треба розуміти його, що їм треба робити, щоб воно стало, це мистецтво, до них ближче і зрозуміліше?
Ну, розумієте, от слово абстракція, якщо зайти в Google, набрати абстракція, буде відповідь, що абстракція від слова абстрактіо, тобто вилучення головного. Тобто абстракція – це не є щось таке невідоме, страшне і незрозуміле. Тобто це просто намагання людей зрозуміти найголовніше і його сказати без сторонніх якихось підпорок, от, як, наприклад, реальність. От пізні роботи, наприклад, Рембрандта і Тиціана, в принципі, це на грані вже абстракції. Це наближається до ХХ століття. Це титани, які на 500 років вперед бачили. Тому наразі інструмент дуже простий. Подивіться Тиціана пізнього, от, а потім приходьте на нашу виставку.
Як вам допомагає висловити себе саме отакий абстрактний метод, нефігуративне мистецтво? Чому саме воно для вас стало мовою візуальною?
Ну, тут важко сказати. Я займався не тільки цим. Були періоди, коли були праці і фігуративні, наприклад, на початку 90-х, от, потім на початку 2000-х років, на початку 10-х років. Такий це збіг насправді, але от, і коли виникає, мабуть, якийсь в суспільстві запит, то тоді мій виклик саме такий. Тобто це не є лінія безперервна, це швидше така синусоїда.
Тобто художник – це людина, яка більш відчуває навколишнє середовище і реагує на це.
Ну, як резонатор, художник швидше резонатор, які хвилі є, от що таке виклики, власне, це ж все енергія, все хвиля. От я дуже-дуже реагую на, ну, наприклад, коли нас ракетами обстрілюють, я це відчуваю за певний час, тому що в суспільстві починається інша вібрація, от, і з'являється страх. І цей страх, він інша зовсім вібрація. І в мене починає резонувати, я починаю відчувати там дискомфорт, якісь інші речі. Так само, коли багато любові розливається в суспільстві, коли ми щось святкуємо, звільнили, наприклад, Ізюм, пам'ятаєте, чи Херсон. І я відчуваю таке блаженство, тому що всі це відчувають. То будь-який художник, я думаю, я переконаний, саме так і живе. Тому моє завдання, мабуть, намагатися цю енергію, яку я відчуваю, от, зрозуміти запит, який запит суспільства наразі є. Тобто створити ніби цей візуальний образ, який би допоміг людям все ж таки енергію любові приймати, а не енергію страху.
Тобто наше таке, ну, пересічних людей уявлення, що художник дуже емоційна людина, і ці, ну, відомі історії з історії мистецтва, це насправді є правдою, є особистістю будь-якого художника оця емоційна складова.
Ну, інакше неможливо. Інакше мистецтво ж не живе в голові, воно живе в серці. Безумовно, це відчуття в першу чергу.
Є такі художники, які не змогли працювати під час війни, які певний час не працювали, потім почали працювати. У вас як в цілому відбулось оце ну, відчуття персональне і можливість працювати і робити картини, створювати?
Ну, це питання ж, розумієте, як допомогти. Тобто ми купили там 200 рюкзаків, побудували їжаки і таке інше. Бо я сходив і мене вигнали там із територіальної оборони, і потім треба щось робити. Я намагався робити, наприклад, спочатку я створив там шеврон для своїх друзів, які воюють, потім ще один. А потім думаю, ну шеврон — це добре, але, можливо, треба образи створювати. І так з'явився цикл сапсанів. От тут є кілька робіт, точніше дві з цього циклу. І, тобто сапсан як символ Збройних сил України, як символ свободи, символ чистоти помислів. От. І, наприклад, для мене це було рятівне. Коли ми зробили виставку в картинній галереї 2 роки, ну, в 22-му році, в серпні, от, то замисел був зробити виставку терапію, щоб, наприклад, людина прийшла і могла написати свої відчуття, що вона думає, але не картину описати, а саме на тему, яка задана. Ну, наприклад, там робота називається «Боротьба», Сапсан, чи там «Азов», вдячність. От, і кожен незалежність була, там, віра, надія і таке інше. От, і ми отримали масу, масу текстів і через інтернет, і там в книзі відгуків. От, і каталог вийшов, наприклад, з текстами воїнів наших, які воюють, які написали те, що вони відчувають стосовно цих символів нашої ідентичності, які я намагався показати через картини.
А якісь під час, от зараз за ці останні 2 роки ваші роботи їздили за межі виставки?
Да, багато, дуже багато прекрасних людей намагаються. Ну, по-перше, ми допомагаємо таким чином війську нашому. І я дуже вдячний цим людям прекрасним, які ну, роблять ці кроки, дівчатка переважно в Відні. Було багато в Берліні. От, я вже навіть не пам'ятаю, от, не, а у Варшаві. От, і ця ситуація, особливо на початку, у 22-му році, вона сприяла тому, що я трошки заспокоювався, коли реально ми, наприклад, купили два реанімобілі, от, і вони поїхали, комусь допомогли. От, розумієте, мені стає трошки легше вже жити. Я вважаю, що це для мене особисто, підкреслюю, моє завдання саме допомогти. Для когось завдання розбуркати або, ну, не всі ж можуть тихо говорити, хтось повинен кричати, бо інакше тоді у нас не буде гармонії, правда? Тому моє завдання таке, а в когось завдання зовсім інше. Це не значить, що це погане чи хороше завдання. Це просто в кожного своє.
Творчі люди, художники, чи Те, що вони художники, те, що вони креативні люди, те, що в них є своя творчість, яку вони створюють, чи це живопис, чи це скульптура, чи це дійсно допомагає їм залишатися тверезою людиною?
Я думаю, що до певної міри. До певної міри. Питання ж, наскільки ти сам оцінюєш, що як ти зробив. От ми почали нашу бесіду з того, що я сумніваюся в певних речах, і я питав мистецтвознавця, як вона до цього ставиться, які в неї враження і таке інше, розумієте? От я це не кокетував, тому що в мене є сумніви, а я їй довіряю. Ну, от, я так подивився, ну, вона похвалила, можливо, ще щось скаже і покритикує, почекаємо.
А як можуть бути сумніви у художника, який видатний художник України і беззаперечно відомий як...
Ну, це таке умовно все. Ну, згадайте Мікеланджело, який, от, пам'ятаєте, у Ліни Костенко є. От, той, хто пізнав в мистецтві лише ази, був Мікеланджело Буонарроті. Тому 82 роки йому було, і він розбив цю скульптуру, тому що він вважав, що він її недосконало зробив. Тому нема, ну, тут, я думаю, що такої якоїсь, ну, от такої межі ти досягнув, і ти супергерой, такого не буває. Ти весь час ти піднімаєшся, спускаєшся, як альпініст.
Тобто попереду весь час є куди рухатись.
Весь час ти, якщо ти на вершині, то значить ти підеш тоді вниз, або ти будеш там жити як монах, тоді ми були б з вами не в цьому місці.
Зрозуміло. Щиро дякую.
Так, прошу, радий був познайомитись.